Лише одна гора, лише одну долину, лише один стрімкий, здолатий перевал, ще небагато сліз і гірко ти полинув, а там, а там на мрай спаситель обіцяв. Ще не закінчив, шлях, не все зробили руки, і ще не доспівав останніх пісні слів. І ще звучать душі, закличні божі звуки і кличе до Христа гордий. Не пізно можна ще на заклик відгукнутись, допоки світить день, година є і мить, тож, друже, поспішай до Бога пригорнутись, допоки можеш ти Надіятись і жити, немає вчора вже. Сьогодні нам володіти днем єдиним до снаги. і ще надія є, що волею своєю ти можеш розірвати Гріховні ланцюги. як звук життя мине, що золь, що зойкщомить боріння – і обірветься шлях для збитих часом ніх, а вічність тихо жде, куди ж ти без спасіння. Допоки ти живий, живий спасає Бог, ще не закінчив шлях, не все зробили руки. Іще не доспівав останні пісні слів, іще звучать душі, закличні божі звуки і кличе до Христа, хор дивних голосів, немає вчора вже таєли. Ще сьогодні нам володіти днем, єдиним до снаги, і ще надія, є, що волею своєю ти можеш розірвати гріховні ланцюги.